Щастя, здоров'я, много літ усім. Я карпатський волоцюга, і я збираюсь деякий час пожити на закинутому хуторі. Сьогодні перший день і сьогодні дощить. Відео, яке ви тільки що бачили, я зняв і змонтував тут, на цьому місці. Я зараз сиджу у будинку, якому більше 100 років. Це доволі старий такий мінімалістичний будинок. Він знаходиться на хуторі Бездежів, Бездежа. І таких будинків тут є не один і не два, їх тут, певно, десяток. Це старий хутір, в якому вже практично ніхто не веде господарство. Що я тут роблю? Я хочу деякий час тут пожити і зрозуміти, Не знаю, не тому, чому звідси виїхали люди, а зрозуміти, як вони тут жили. Тому і це буде лабораторія дичини. У мене для цього є дуже багато всяких штук, і в мене є дуже багато гіпотез. Я буду їх перевіряти, знімати і розповідати вам про, <laughs> так би мовити, свої пригоди. Для того, аби це все робити, я запасся, власне, технікою для того, аби тут монтувати. У мене є ноутбук, у мене є два великі павербанки, у мене є EcoFlow, у мене є ще маленьке EcoFlow, і у мене є сонячна панель, яка буде це все діло заряджати для того, аби я міг випускати відео частіше. Ви просили відео частіше, ось вам <laughs> відео частіше. Це пілотний випуск. Я їду зараз з групою, і до вихідних мене не буде. Я буду в поході, потім я повертаюсь. Подивлюсь, скільки тут відео це назбирало лайків і коментарів. Якщо це прям цікаво, я тут залишаюсь і буду, ну, не знаю, кожен день не обіцяю, побачимо, як все піде. Мінімум раз у 2 дні буду випускати відео. Цей будиночок буде слугувати своєрідною базою, звідки я буду досліджувати всі оці околиці Горганського низькогір'я. Зайдіть, посилання залишу десь в описі, станьте спонсором і тоді отримаєте доступ до таких собі режисерських версій, так би мовити, відео. Я буду їх випускати синхронно з офіційними випусками, але у відео для спонсорів, очевидно, буде щось таке, за що не шкода заплатити 50 гривень в місяць. Випускаю це відео доволі коротким, але я надіюсь, до неділі ви дасте мені знати, вартує мені тут лишатися чи не вартує. Все, всім па-па. З вами був Карпатський волоцюга. Любіть тату, маму і досліджуйте Карпати.